Well, this one is a knocker. Step in on the dance and I just my dance. Everything scatter. Right?
Черзі у нас поєдинок у рамках вищої ліги. AUTOENERGY зустрічається з ФК Лонтано. Розпочнемо ми із заявок. AUTOENERGY. Місце у воротах Директоренко, 31-й Олександр Карбула, 29-й Сергій Макаренко та 77-й Сергій Степаненко. Удар Директоренко. Степаненко лівіше. Сергій Макаренко. Удар у ближній кут минулого ігрового тижня із рахунком 1-7. Не вдалося на ту зустріч зібратися оптимальним складом команді. М'яча до рук. Денис Валковий. Ренат Мірошніков. Мірошніков помиляється при передачі. Удар низом від Сергія Степаненка. Енерджі м'яч. Вадим Базаров розіграв за бокової. Денис Валковий. Шукав Базарова в фінальній третині. Передача не проходила. І після з лівого фланговий зліва. Грає на Мірошнікова у центр. Ренат перевіряє Коваленка низом. Голкіпер Лонтано правий край.
На
Директоренко. Діагональ його виконання точно. Карбула. Барановський під лівою м'яч. Передача. Карбула. Видивляється довгим пасом Директоренка. Тут в штрафній площі Директоренко. Мелікаєв. Друга спроба віддати праворуч. І вже дійшов м'яч. Макаренко обходить. Обходить Мелікаєва. Віддає передачу на Огнистого. Карбула моменти. Олександр Карбула. Але й, зокрема, команда сусід по таблиці Royal Credit минулого ігрового тижня мав успіх у матчі. Денис Волковий йде чужою половиною поля. Сергій Степаненко м'яча забирає 2-1. Вихід до Лонтано. Огнистий. Огнистий. Не переграти 7-го номера Лонтано.
77.
Макаренко. 5 хвилин до завершення першого тайму. Сергій Макаренко із ударом по воротах. Льодін помиляється при передачі. Кіпер AUTOENERGY. Шанс у Лонтано вийти вперед. Степаненко опиняється на газоні в чужій. Мірошніков заблокував кутовий, розіграє Лонтано. Розіграш перехоплений. А Ренат Мірошніков виконує верховий пас. Удар першим дотиком. Чи не один із найбільш небезпечних моментів щойно був у команди номінальних господарів. Відповідь Лонтано. Минулій атаці непогано загрожувала команда Богдана Степаненка. Пробивав Сергій Степаненко другим дотиком з лівої. Голкіпер Кіпер AUTOENERGY.
Переводив на ще один стандарт. Зараз уже забиває гол AUTOENERGY. 22 хвилина. Ренат Мірошніков. Ударом низом вражає ворота Михайла Коваленка, друзі. Ось він і перший гол і AUTOENERGY. AUTOENERGY наразі веде. Граючий тренер Ренат Мірошніков, автор взяття воріт. Вдала взаємодія із Владислав Барановський, десятка Лонтано, праворуч на Сергія Степаненка. Барановський. Барановський виконує передачу лівіше. Центром паси. Проходить передача Макаренко, асистує Владислав Барановський. Зрівнює рахунок. Лонтано перебував у ролі наздоганяючого приблизно хвилину. Десятка. Барановський відгукнувся у чужій штрафній площі. Теж класно в один дотик повз голкіпера Льодіна. Той виставляв ногу. Вербенко. Вербенко. Мірошніков. Мірошніков перекинув голкіпера. І другий гол забиває AUTOENERGY. 2-1, 26 хвилина. Ренат Мірошніков, дубль його виконання. Карбула. Карбула. Огнистий. Огнистий. Зміщення і передача на Макаренка. Той здорово під праву ногу. Директоренко. Валерій м'яч під правою ногою. Валерій віддає на Сергія Степаненка. Той з лівої низом у ближній. Льодін. Друзі, продовжується гра після тайм-ауту. Перший же випад від номінальних гостей із п'ятим польовим. І ось дивіденди у вигляді забитого м'яча. Та ж 29-та хвилина. І ФК Лонтано AUTOENERGY 2-2. Колег до Богдана Степаненка щойно встановив паритет. Спроба від Владислава Барановського. Двічі відзначився. Явно таких моментів собі намагатиметься більше створювати Владислав Барановський. Страж Лонтано. Янчук в один дотик. Директоренко. Огнистий. Андрій Огнистий вже до центру. Змістився удар з правої ноги. Триває. Макаренко. Макаренко. Неподалік дальньої стійки м'яч.
Сергій Макаренко. Степаненко простріл. 37 хвилина триває. Степаненко ще лівіше. Огнистий влучає м'яч у кіпера. Атака продовжується. З протилежної бровки лівої аут для AUTOENERGY. Мірошніков. Удар із правої. Сергій Степаненко з правої. Барановський. Директоренко. Барановський б'є з лівої. Мірошніков. Мірошніков частково блокує це завершення. Частково вистачає, щоб м'яч повністю змінив траєкторію. Базаров іде пресингувати Директоренка, і Валковий теж вище.